Коли жінка не твоя, і вона з тобою розлучилась, вона не страждає за тобою, вона не сумує за твоїми букетами квітів, вона не прагне повернути з тобою стосунки. Навіть коли ти все зробив, щоб завадити їй жити без тебе. Коли жінка від тебе пішла, це означає, що вона з тобою бути не хоче, а є десь та, яка з тобою бути хоче, і тобі лише треба її розгледіти. Коли жінка від тебе пішла, вона тобі не належить, і десь є той, з ким вона бути хоче. Відкрий Біблію, і у першій главі ти побачиш, що прагнення її святе і Боже бути з чоловіком своїм, а не з чужим тобою.